В сьогоднішній воскресний день, неділю сьому по Пасці, в нашому святому храмі Різдва Пресвятої Богородиці міста Хмельницького, що по вулиці Вайсера, 15, по благословінню правлячого архієрея, його високопресвященства, високопресвященнішого владики Віктора, організовано з Божою помощю пункт харчування при храмі для малонужденних, для людей-переселенців, безхатченків, ті, які потребують допомоги, ті, які не мають матеріального забезпечення. З Божою помощю організовано пункт харчування, де кожен із людей має змогу прийти до храму, а також на території пообідати, прийняти трапезу, підкріпити свої не тільки духовні сили, а й тілесні. Нехай Господь і допоможе нам в такій благій справі. Всіх вас, дорогі браті і сестри, просимо молитв і допомоги також. І дай Бог нам цю добру справу започаткувати в місті Хмельницькому, щоб при храмі нашому такі і трапези продовжувалися й далі по вихідним дням, щоб ми могли допомагати людям не тільки словом, духовною підтримкою, а й також і тілесно.